Ну і як після цього Фіат не любить? Це я просто ввечері відвозив маму додому. Їду назад. Блять, квадробери ті за кермом задрали вже. Нормальний человеческий расход. Це, до речі, я дві смужечки виїздив рівно за тиждень. Зараз заїду на ОККО. Заправлюсь гарним бензинчиком, відзвітуюсь, що там вийшло по розходу за тиждень. Це поїздка Б у Fiat Tipo Cross. Це що від кожної заводки. Це не те, що я там в понеділок включив, там, чи в неділю, чи в четвер минулий. А це я виїжджав з дому, скільки там 30 чим-то хвилин назад завів автомобіль, не глушив його. І це такий получився розхід. Бо по тому розходу, що А, щас, де він? То там 6,9. Ось такі справи. Це я так повзу, бо знімаю трошки ж відео, дивлюсь одним оком в телефон, другим оком на дорогу, щоб не створювати аварійних ситуацій. От, ну, коротше, заправлюсь, відзвітуюсь.